відкрилась платформа brave один, і підрозділи, які мають так звані єбали, вже найближчим часом, по ідеї, могтимуть купувати за свої бали як кодифіковані дрони, так і некодифіковані дрони. Взагалі ця система єбальна, вона, ну, дуже туго давалася, оскільки вона вже існує там місяців майже дев'ять.
Е, ні, я знаю багато військових, які по, як це, по єбалах получали щось. І те, що їм треба. Ну, прям реально багато. Але коли це інші військові побачили, що ти щось в'єбав, получив єбал, заєбал, е, получив там два десятка мавіків три Т, то всі почали якби накопичувати єбали. Е, як результат, е, наявного цінного майна по єбалах стало мало. Як результат, е, ну, типу, балів багато, а те, що треба, ніхто не може отримати, бо що? Бо це все дорого насправді. І ідея була прикольна, але, ну, от прям багато проблем. Плюс ми свого часу казали, що так добавте те, що чи не найбільше просять війська. Транспорт. Дайте можливість по єбалах получать пікапи, буси. Давайте якось це розширяти.